Вітаю! З вами Василь Бегіш. Я займаюся колекціонуванням та вивченням монет України. Якщо ви знайшли рідкісну монету, яку ви побачили у моєму відео, то свої контакти для зв'язку зі мною залишу на екрані та в описі до цього відео. І вас довго затримувати не буду. Давайте перейдемо до нашої посилки, яку я отримав від нашого підписника в Instagram Артема Сергійовича з міста Житомир. Тут має бути дуже рідкісна монета України п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, матеріал магнітна сталь і різновид у каталозі один і один А А К. Гурт крупний, карбування в гуртильному кільці італійської монети двісті лір того періоду, помилка монетного двору. Але у мене з'явились сумніви щодо автентичності монети, що монета є оригінал. Но фотографії та переписку я всю собі зберіг, але домовилися з людиною, що після огляду я вже тоді оплачу за монету. Домовились ми за ціною три тисячі вісімсот гривень. Ціна була від продавця. Давайте розпакуємо посилку разом і побачимо, що відправив нам продавець. Бачимо, що посилка запакована ретельно. Монета на місці, гурт начебто крупний, но давайте вивчати її разом. Переходимо до самої монети. Тут потрібно ретельно дивитися на гурт монети. Якщо ви новачок в нумізматиці, то звісно вам буде важко оприділити, чи це монета є оригіналом, чи це монета є, на жаль, підробкою. Краще проконсультуватися із кваліфікованими експертами. Так як монета виявилася, на жаль, не оригіналом, а підробкою, це все зроблено навмисно, для того, щоб заробити кошти. Зараз я підготую рукавиці, вагу та все детальніше розповім. Не переключайтеся. Якщо ви уважно придивились на відео і дивитесь на монету так, як вона є по реверсу, звертаємо увагу на края монети, тобто бортик. Якщо ви бачите, вони дуже виглядають, ці зазубрини, вони достатньо такі помітні, гострі, гурт не має такої чіткості та окружності. Візуально виглядає дуже гострий. Ці сліди бачимо з обидвох сторін монети, як по реверсу, так і по аверсу. Вага монети в нормі чотири двадцять вісім грам, діаметр також в нормі двадцять чотири міліметри. Техніку виготовлення мені приблизно відомо, так як часто спілкуюся з експертами і вони мені дещо розповідають. Но не збираюся детально це розказувати, так як ці шахраї спробують свої виправити помилки, і тоді вже буде дуже важко людині оприділити оригінальну монету від підробки. По оригінальній монеті я відзнімав уже відео і зараз коротко вам його включу. А щодо цієї монети, то я повернув її власнику на ту ж саму адресу, з якої мені відправляли. Но ця людина навіть не забрала її з пошти. Думаю, що це було зроблено навмисно, тому що ціна три тисячі вісімсот гривень, на жаль, смішна для такої монети, і надія була на те, що я все ж таки, можливо, зразу оплачу або не розпізнаю, що це не оригінал.
Сьогодні на огляді п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року за ціною чотири з половиною тисячі гривень. Різновид один і один А А К. Порівняємо монету ціну із монетою звичайною. Покажу, на що саме перше потрібно звернути увагу, коли перебираєте свої монети. Попрошу підписатись на мій канал, залишити лайк даному відео. Для вас не важко, для мене приємно. Це мене більш надихає для створення нових і цікавих відео. Даний різновид монети карбувався в місті Рим, так як на той час у нас ще не було свого монетного двору. І Національним банком України було замовлено виготовлення монет в Італії. Давайте спочатку розберемо різновид штампа нашої монети. У нашої монети штамп А А. Що означає А А? Основні його відмінності – це грона номер два має форму прямокутного трикутника. Між вінком і кантом у гроні номер чотири, п'ять та шість ягоди практично доторкаються до самого канта. Ягоди і шрифт такі рельєфні. Відмінності штампа аверса. У нашої монети штамп один і один. Це ми бачимо середній зуб, три зубця, він такий гострий і у верхній частині з потовщенням. Листя плоскі, розміщені в різних площинах. Одиниця дати із хвостиком. Це такий італійський варіант. Чому така ціна чотири з половиною тисячі гривень на монету? А я вам зараз коротенько розповім. Чому? Матеріал магнітна сталь. Чекан в гуртильному кільці для італійської монети двісті лір того періоду. Це так звана помилка монетного двора. По якій причині ми не знаємо, чому монета попала в гуртильне кільце для монет двісті лір італійських. Можливо, це зроблено навмисно, можливо, просто випадково. Ми бачимо, нашої монети гурт крупний, така насічка достатньо крупна. У звичайної монети, яка більш частіше попадається, це дрібна насічка. Монета є достатньо рідкісною і бажаною для колекціонерів. І попадається досить-досить рідко. Одна монета приблизно на тридцять тисяч штук. Але монети до сих пір зустрічаються в обігу і реально їх знайти. Так що перебирайте свої монети, трясіть свої копілки, нічого не пропускайте. Ось така чудова і рідкісна монета сьогодні на огляді. Дякую, друзі, усім за підтримку, за перегляд, за те, що підписались на мій канал. Ставте лайки, пишіть свої коментарі, хороших і цікавих і дорогих вам знахідок. Усім до зустрічі, до нового відео. Усім пока!